Ви подивіться на ці красоти. <laughs> Подивіться, що тут коїться взагалі. Це переворот, коробки пакуються ось. Деякі коробки ми ще залишимо у Польщі. Одну-дві коробочки ненагальних речей, а інші доведеться з собою брати. Тут вже аптечка, <laughs> тут розкидані і зарядка від щітки, там косметика он для малого, ці нерукавники, іграшки, все що завгодно. Шафа відкрита. Всім привіт. Ось, на кухні балаган просто. Диплом малого красується тут. Це вітаміни, які ми п'ємо. Тут обов'язково Д три плюс К два. Це рибій жир омега три. Там ще Б один є. Це обов'язково раціон такий, можна сказати, наш. І малий п'є, малий ще пробіотики п'є для нормалізації кишечника. На постійній, на більш постійній основі. Ось це декор. Напевно, доведеться залишити тут, тому що важкезні такі свічки. Жах. Оце жалко, бо дуже шкода свічечка, але її не знаю, як перевезти, тут кришки нема. Це вони робили на цій нічній вечірці, яка в них була. Ось тут все вивернуто, валіза збирається, в валізу підуть найтакі а, ну, нагальніші речі, які зараз носяться, ось там малого валізка. Це коробки, це гарантії були від техніки, якісь роутери, навушники, все це теж, певно, буде викидатись. Ось наші всі каструлі, міксер біднесенький, він трішечки негарно працює, то вже кинемо його. Паралельно баклажани будуть готуватися. Все вивернуто, все вивертається. Отакий дурдом, там ще в іншій кімнаті. Ось, мені обов'язково забрати оцей портрет. Тут були ліхтарики, ліхтарики вже зняли. Оцей портрет залишається, він дуже дорогий. Мені ось, бачите, це мій Стамбул, трошки відсвічує, Босфор. Це мої найулюбленіші місця сили. І оцей портрет. Він не ідеальний, тут він перепечатався, як можете бачити, трохи, але це я у підлітковому віці, і він мені просто дуже дорогий. Це як елемент арт-терапії було зроблено мною, коли мені було сумно якось, сумнувато, чогось не вистачало, то я намалювала себе і згадала, яка я була взагалі. Так, це кімната номер два. Тут теж бордель повніший. Ось ці коробки вже запаковані, підписані. Гарно, тут навіть вагу <laughs> зважила. тринадцять. Тут не видно, скільки є коробки і по двадцять одному кіло важкі. Ось це всі коробки. Тут ще стіл. Залишиться монітор кудись дівати, не знаю, принтер, я не знаю, куди це все дівати. Певно, треба залишати ноутбук вже малого, мій старенький.
Його робот, який йому подарували, валяється, зарядки. Ну, ось такий дурдом виходить. Он, видно у іншій кімнаті коробки тут, коробки там. Ось такий збір. Переїзд – це нелегка річ взагалі. Ось залишаються наші стіни. Я вам обов'язково зазніму, як взагалі квартира виглядала на нулі, яку ми її взяли, але тут були інші кольори стін. Ті, хто зі мною давно вже бачили, тут був такий е, темно-зелений колір, схожий на зеленку. Там був, де зараз бордо, був білий колір, просто це ми все перефарбовували. Ось такий у нас вид з балкону, дуже шкода, скоро не будемо його бачити. Ось моє там улюблене поле було, де я завжди гуляти любила. Такі гарні будиночки у нас приватні напроти. Ось там вже зупинка, дуже близько міський транспорт. Там теж зупинка, зараз покажу. Ось там, де палець, там ще одна зупинка, і там вже йде пригород Смолець. Тут два гіпермаркети стоїть. Лінд, боже, Лінд, Лідл. Хочу, певно, шоколаду. Лідл та Бідронка. Ну, взагалі тут багато чого. Пекарня, Хьорд гарна там. Ось, все полущилось у нас теж. Це я фарбувала, до речі, білий колір. Воно було таке сіре, старе, негарне. А я в білий колір фарбувала десь роки півтори тому. Ні, менше, десь рік тому. І ось такий вже воно полущене. Ну, це вже буде проблема чи наступних орендарів, чи власників житла. Ось ця теж була не моє. Це теж все залишається, воно таке вже, вже, вже і так стареньке. А сьогодні якесь небо трішки похмуре в нас. Все, от в такому стані у нас зараз квартирка, вже все виносимо, ось такі коробочки. Ось. І оце квіточки, і ось все. Як бачите, ось такі коробки. Вже приїхав а, за нами машинка і грузчик. І вже треба все виносити, вже трішечки виносити. Ось бачите, дуже багато речей. Ось там вже майже пусто. І я обов'язково вам покажу квартиру, яка буде пустенька, яка в нас була. От таке вже. Все. Будемо грузити, буду трішечки допомагати. Оцей сіренький диванчик теж піде, тому що це наш диван. Ось. Ну все, в добру дорожку. Он біленька машинка наша поїхала з усіма речами. Пока! І Шадік махає, он, да? Шадік, не будеш сумувати? Нічого страшного. Ми в нові пригоди, в нові місця. Куди нас заведе далі? Цікаво, так, Шадік? Це трішки засмучена дитина, тому що шкода їй прощатися. О, а, да. А тут що в нас? Тут залишилося Ой, який бордель, зараз треба все прибирати. Ось що залишилося у нас шафа. Тут останні речі тільки на сьогодні-завтра, бо ми виїжджаємо завтра, квартиру здаємо завтра ввечері. Та що нам сьогодні ще вдягати, завтра вдягати. Ось тут вже <laughs> на кухні теж бідлам. Тут в мене рибка буде смажитися. Ось, але вибачаю за такий бордель, ще не прибрали. Ми якось дуже швидко зібрали все вивантажувати. Ось все, що в нас дурдом. Ну, ось тут диван стояв, канапа, і все вже пусто, <laughs> якось місця так багато, відлуння навіть трішки є. Ось декорацій нема, тут висів мій Стамбул, там була мікрохвильова піч з чайником, нічого нема, вже якось будемо без цього. Такі ось справи. Ну що, а ми в нові пригоди. І так, рум-тур моєї квартирки, де я прожила півтори року майже. Ось починаємо з коридору. Ось тут для взуття була така штучка. Ось коридор, дзеркало. Тут у нас були проблеми з водою. Хто дивився відео, пам'ятає, це коридор. Це перша кімнатка, спальня була. Ми її теж перефарбовували, вона була темно-зеленого кольору. Це наш стіл залишився, ми його залишили. Замінили вже штори, в нас були другі штори. Тут балкончик, бачите, сушилка для одягу. Ось, зараз покажу, що що було. Балкончик, вид який. Ось. Ось такий вид, там поле, де я любила гуляти. Така вуличка. Гарно. Це перша половина дня було тут сонечко, а друга половина дня у іншій кімнаті. Тут у нас взагалі було ліжко, але ми потім його розібрали, спала я на матраці. Ось тут залишила диван. Щось ми так і не замінили. Отут було ліжко, а диванчик був там. Так, тут ванна. Ванна кімната пуста зараз, пральна машинка. Тут косметика в мене була така непогана поличка. Тут теж нам лагодили, шукали, де лється вода, і теж розбили, так і не полагодили дзеркало. Ванну нам замінювали, там теж були потьоки. Ось така біленька ванна, сама звичайна, акрилова. Тут для рушників. Пішли далі. І ось це вітальня. В вітальні якраз той матрац лежить, який мав бути в спальні. Дві тумбочки теж зі спальні. Тут ми теж перефарбовували в бордо. Тут стул залишився, господи, вже не встигли його переставити. Тут шафа непогана, нам нещодавно її замінювали. Дуже вмістка, пустенька повністю. А, ні, кофточку забули. Точно, <laughs> малого.
Ось тут теж другий балкончик є, такий самий невеличкий. І це вже сторона у двір іде. Теж замінили тут штору, яка була при заселенні. Ось цей великий обідяний стіл. Він старенький вже тут, подряпаний. У нас тут скатертина була і стільчики десь розкидані. Зараз їх було чотири. Ось маленький такий журнальний столик, тут мансардні вікна, комод. Квіточка одненька вже не забирала нікуди, вона вже посохла, бідненька. І кухня. Кухня пуста, ящички, плита наша, мийничок. Ось кухня-студія така, тут барна стічка, можете бачити. Ми ні жодного разу за нею не сиділи, але, в принципі, туди ставити щось комфортно. Ось такий зал, в принципі, він просторий. І тут сонечко виходить друга половина дня, ось зараз п'ята а, з копійками вечора, і сонечко тут. Ось така непогана квартирка була в нас. Дуже будемо сумувати, але нічого, життя йде, і ми в нові пригоди, в нові місця. Хто тут в останню мить в квартирці? Вон стоїмо, тут дворик, теж наш другий балкончик. Чекаємо на машину, щоб доїхати до пункту призначення номер два. І чекаємо власницю житла для того, щоб... О, де він? Де він, красуня? Привіт! Виглядає. Чекаємо на власницю житла для того, щоб підписати розрив договору, договіру оренди. Ми прожили тут десь півтори рочки, так. Не дожили до двох років, казали їй, що будемо два роки. Підписували на два роки, але вирішили, що чекати більше нікуди. Ось, прощаємось з нашими видами, природою. Все, пока-пока. Домик, пока-пока. Остання хвилинка.
Будиночку пока, а ми поговоримо про ціни. І так, орендна плата нам коштувала в дві тисячі злотих за місяць.
А комунальні послуги від семисот злотих до тисячі, в залежності від сезону.
А я вже з вами прощаюся, до нових відео і всім пока!